Вітаю, панове, розглянемо сьогодні тему будови і ремонт комп'ютерної миші. Комп'ютерна миша складається з корпуса, датчику руху, оптичного або лазерного, кнопок лівої, правої, колеса прокрутки, електронної плати та інтерфейсного кабелю <clears throat> або бездротового модуля. Ремонт миші зазвичай включає чищення сенсора від пилу, заміну перемикачів кнопок або ремонт кабелю, але складніші несправності можуть вимагати заміни миші. Основні момент компоненти миші: корпус, зовнішня оболонка, що захищає внутрішні компоненти, датчик руху, оптичний або лазерний сенсор, який відстежує переміщення миші на робочій поверхні, кнопки, ліва та права кнопки для натискання, а також колесо прокрутки для навігації по документах. Електронна плата містить мікроконтролер, що обробляє сигнали від датчика та кнопок і передає їх комп'ютеру. Інтерфейсний кабель або бездротовий модуль з'єднує мишу з комп'ютером, U S B для дротових, радіоприймач для бездротових. Поширені проблеми та їхнє усунення. Миша не рухається або рухається погано. Причина: забруднення сенсора або робочої поверхні. Рішення: обережно почистити сенсор ватною паличкою або системним стисненим повітрям протріть поверхню миші. Кнопка не працює або залипає. Причина: знос або забруднення мікроперемикача під кнопкою. Рішення: розберіть мишу, акуратно почистіть перемикач або замініть його на новий. Переривчасте з'єднання у дротових мишах. Причина: пошкодження кабеля, особливо поблизу корпусу миші. Рішення: ретельно огляньте кабель, якщо є перегин або розрив, може знадобитися ремонт або заміна кабелю. Ну і важливо. Перед будь-яким ремонтом від'єднайте мишу від комп'ютера. Будьте обережні при розбиранні корпусу, щоб не зламати пластикові засувки. Ремонт комп'ютерної миші може включати діагностику та усунення проблем з кабелем, перевірку батарейок, очищення датчика та перепідключення миші до комп'ютера. Також можна спробувати замінити U S B-порт або драйвер, але якщо проблема серйозніша, можливо, доведеться звернутися до спеціаліста. Крок перший. Діагностика проблеми. Перевірте кабель приймач. Якщо миша дротова, переконайтеся, що кабель підключений міцно. Якщо миша бездротова, перевірте, чи надійно встановлений U S B приймач у порт комп'ютера. Перевірте батареї. Якщо миша бездротова, замініть батарейки на нові. Спробуйте інший порт. Підключіть мишу до іншого U S B порту на комп'ютер. Перевірте наявність драйверів. Після підключення миші до нового порту дочекайтеся встановлення драйверів. Крок два. Поширені причини та рішення. Не працює миша. Можливі причини — це сіли батарейки, пошкодження U S B-порт, збій роботи драйверів або проблеми з самим приймачем бездротової миші, що потребує підключення, як зазначено. Це ми не будемо писати. Так, неправильна робота миші. Якщо миша рухається некоректно, перевірте, чи не пошкоджені кабелі, і спробуйте скористатися іншим U S B-портом на комп'ютері, щоб уникнути проблеми із попереднім, передніми портами комп'ютера. Потрібна допомога спеціаліста. Якщо кабель пошкоджений, можливо, потрібно звернутися до сервісного центру за заміну кабеля, оскільки в домашніх умовах ремонт може бути складним. Основні причини, через які не працює миша у Windows.
Для початку при, про ті фактори, які найбільш часто виявляються причиною того, що не пропускає, не працює миша Windows десять, вони порівняно прості в розпізнаванні та способи їх усунення. Основні причини, через які комп'ютер або ноутбук не бачить мишу, бувають далі, всі вони будуть детально розглянуті. Після оновлення системи, особливо Windows вісім і десять, проблеми з роботою драйверів U S B контролю управлінням електроживленням. Як це нова миша, проблеми з самою мишею, розташування приймача для бездротової миші і підключення роз'єм на комп'ютері або ноутбуці. Якщо миша не нова, випадково вийнятий кабель, приймач, перевірте, якщо ще не зробили, сіла батарея, зіпсований роз'єм або кабель миш, пошкоджений внутрішній контакт, підключений через U S B, хаб або порти на передній панелі комп'ютера. Якщо на комп'ютері змінилася або роз-, е, ремонтувалася материнська плата, підключений роз'єм U S B та BIOS, в BIOS несправність роз'єму і відсутність підключення до материнської плати для U S B роз'ємів на корпусі. Якщо у вас якась особлива страшенно в-, наворочена миша, в теорії вона може бути вимагати спеціальних драйверів від виробника. Якщо мова йде про, про, про повністю робочі Bluetooth миші і ноутбуці, іноді причиною виявляється випадкове натискання клавіші F N, режим польоту на клавіатурі, включення режиму у літаку в області повідомлень Windows десять вісім, що підключення Wi-Fi і Bluetooth. Можливо, вже один з цих варіантів допоможе вам розібратися, в чому причина проблеми і виправити ситуацію, якщо ж ні, інші методи пробуємо. Щоби що миша не працює, бо на комп'ютері не бачить. А тепер про те, що конкретно робити, якщо не працює миша Windows. Мова піде про дротовий і бездротовий мишок, але не про Bluetooth, не на Blu-, про Bluetooth пристрій. Для останніх переконати, що модуль Bluetooth включений, батарея ціла і при необхідності спробувати заново створити пару пристроїв, видалити мишу, приєднатися до неї знову. Для початку дуже просто і швидкий спосіб, що дозволяє з'ясувати справа в самій миші або системі. Якщо є сумніви в працездатності самої миші або її кабель, спробуйте перевірити її на іншому комп'ютері або ноутбуці, навіть якщо ще вчора вона працювала. При цьому важливий момент: світиться сенсор миші не говорить про її працездатність і про те, що з кабелем роз'ємом все в порядку. Якщо у вас U E F I BIOS підтримує управління, спробуйте зайти в BIOS, перевірити, а чи працює миша там. Якщо так, то з нею все в порядку, проблема на рівні системи або драйверів. Якщо миша від підключена через U S B хаб до роз'єму на передній панелі П К або до роз'єму U S B три, зазвичай синього кольору, спробуйте підключити її до задньої панелі комп'ютера і в ідеалі до одного з перших портів U S B два, зазвичай самі верхні. Аналогічно на ноутбуці, якщо підключено U S B три, спробуйте підключити до U S B два. Якщо перед появою проблеми ми підключили зовнішній жорсткий диск, принтер або ще щось по U S B, спробуйте підключити цей пристрій фізично, а потім перезавантажити комп'ютер.
Відключити, да? Загляньте в диспетчер пристрою Windows. Запустити клавіатуру можна так. Натиснути клавішу Win R, ввести downmin M S K і натиснути Enter. Для переміщення по пристроях можна один раз натиснути Tab, потім використовувати стрілки вниз і вгору, стрілки вправо, щоб відкрити розділ. Подивіться, чи є там миші, розділі миші та інші вказівні пристрої або пристрої хід. Не вказані якісь помилки для неї, зникаючи миша з диспетчера пристрою при фізичному відключенні від комп'ютера. Деякі бездротові клавіатури може визначатися клавіатура і миша, також як миша може визначатися тачпад, як у мене на скріншоті. Дві миші, одна з яких справді клавіатура. Якщо не зникає або не бачить зовсім, то справа виявлена в роз'ємі, не працюючи або відключеному, або кабелі миші. Ось. Здесь совместная мышь. Дві штуки, бачите? І ось оборудование Microsoft U S B миш. Також в диспетчері пристрою можна спробувати видалити мишу клавішою Delete, а потім в мене для переходу в меню натиснути вибрати Дія меню. Да? Оновити конфігурацію устаткування, іноді це спрацьовує. Так. Якщо проблема виникла в бездротовою мишею, а її приймач і підключений до комп'ютера не за... на задній панелі, перевірте, а починає вона працювати, якщо піднести її ближче, так, щоб була пряма видимість. <clears throat> До приймача досить часто буває так, що справа погано приймачі сигналів, в цьому випадку ще одна ознака: миша то працює, то ні, пропускає клацання рухи. Перевірте, чи є опції включення, відключення U S B роз'ємів в BIOS. Особливо, якщо змінюється материнська плата, скидався BIOS і таке інше. Це основні методи, які можуть допомогти, коли справа не в Windows. Однак нерідко буває так, що причина саме в неправильній роботі O S або ж драйверів, часто зустрічаються після оновлення Windows десять або вісім. У цих випадках можуть допомогти такі. Так, да? Ем, Windows, це такі методи. Для Windows вісім десь спробуйте відключити швидкий запуск, а потім виконати перезавантаження. Саме перезавантаження, а не завершення роботи і включення комп'ютера. Це може допомогти. Виконайте кроки з інструкції збій запиту дескриптора пристрою код сорок три, навіть якщо у вас немає таких кодів і невідомий пристрій, то помилок з кодом або повідомлення U S B обладнання не опізнано. Вони все одно можуть бути результативними. От так. Дякую за увагу.